Оперативная съемка МГБ Республики. Донецк. Все происходит в начале этого года. Мужчина в коричневой куртке идет по улице и с кем-то разговаривает по телефону. В этот момент двое сотрудников МГБ задерживают подозреваемого.
Все, тихо, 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 тихо. Вставай аккуратно. Аккуратно вставай.
Це фрагмент сюжету, який у 2018 році показали на телебаченні так званої ДНР. Представники незаконних збройних формувань затримують на вулиці Донецька місцевого жителя, звичайного лікаря-нейрофізіолога Юрія Шаповалова. За сфабрикованою справою його звинувачують у шпигунстві на користь України. Юрій Шаповалов проведе у найстрашніших тюрмах окупованої Донеччини рівно 7 років, 7 місяців і 3 дні. Звільнити з російської неволі Юрія Шаповалова вдалося лише 14 серпня 2025 року у рамках великого обміну полоненими. Зараз він відновлюється фізично і психологічно. Йому важко згадувати про пережите. Але він погоджується на інтерв'ю, аби світ знав правду про звірства, які, зокрема, із цивільними українцями коїть Росія.
Окрім того, що били мене, ще імітували, намагалися імітувати розстріл, тобто притуляли пістолета до потилиці, щолкали затвором, казали: "Ой, осечка". Ось також приставляли пістолет до коліна, погрожували прострілити коліно. Ну і весь час били, били. Це було найважкіше. А коли з'явилася можливість зняти там штани і подивитись на свої ноги, я жахнувся. Вони зверху донизу, от наружня поверхня була вся чорна, суцільний синець.
Юрій Шаповалов розповідає, що після початку російської окупації у 2014 році, зокрема через літню маму, вирішив не виїжджати і залишився у Донецьку. Під псевдонімом Залишенець Донецький він писав у Твіттер, як у гірший бік змінюється життя і його місто. Ось так чоловік виглядав до того, як потрапив у застінки так званої ДНР. Він працював лікарем, а поза роботою очолював місцевий клуб любителів кактусів. Юрій каже, попри проукраїнську позицію, жодних контактів з українськими спецслужбами не мав. Та попри це, у січні 2018-го його затримали оперативники так званого Міністерства держбезпеки ДНР. Чоловіка відвезли до сумнозвісної катівні «Ізоляція», де піддавали тортурам, аби він зізнався у нібито шпигунстві на користь України.
Ще був такий епізод, коли щось від мене там вимагали, щоб я підписав то, з чим я не погоджувався. Вони натягли на голову поліетиленовий пакет, навколо шиї його закрутили. І ну, коли я вже став задихатися, ну, я сказав, що гаразд, я підпишу все, що там ви від мене вимагаєте.
Після цього Юрія змусили на відео зізнатися у тому, чого він не робив. Ось ці кадри.
После одной из таких фотографий, которую я разместил летом 2015 года, ко мне через личное сообщение в Твиттере вышел на связь пользователь под названием «Стоп Террор». Позднее я узнал, что это организация, связанная с украинскими спецслужбами. Этот пользователь «Стоп Террор» обратился ко мне с просьбой еще раз сходить на то место, где я увидел военный автомобиль, и сделать несколько фотографий с целью привязки к местности, что я и сделал.
Юрія Шаповалова засудили до 13 років неволі. Більшість терміну і до свого визволення він провів у Макіївській колонії номер 32. Цю довідку Юрію дали, коли він виходив із колонії. Під час інтерв'ю вперше усмішка на обличчі Юрія з'являється лише коли мова заходить про такий пам'ятний для нього день звільнення. Він показує синьо-жовтий патріотичний браслет, який йому подарували під час обміну, і згадує, як його розчулили сотні людей, які вздовж дороги зустрічали автобуси зі звільненими українцями. Але насамкінець каже, найголовніше – у жодному разі не забувати про тих, хто досі залишається у російській неволі.
Там залишилися люди, які перебувають там ще з 18-го, 17-го року, навіть з 15-го є хлопець. Причому мені ось деякі з хлопців, вони застали там в колонії обмін 19-го року, коли людей забрали на обмін, майже всіх, хто там був, а декілька людей залишилися. Вони розказували, який для них це був шок, як вони тяжко все це переживали. І ось деякі хлопці, їм довелося в другий раз таке ж пережити. То в мене досі перед очима їх обличчя, коли нас забирають, а вони там залишаються.
Наразі точна кількість українців, які перебувають у російській неволі, невідома, бо Росія систематично приховує списки та інформацію про ув'язнених, особливо цивільних. Загалом, за оцінками МВС, зниклими безвісти за особливих обставин вважається понад 70 тисяч осіб.
Росіяни ховають, де вони знаходяться. Вони про них не надають інформацію Міжнародному комітету Червоного Хреста. Ця інформація через нього ж іде. Він же надає інформаційному бюро, і потім це потрапляє до нас. Ось. Я, в принципі, раджу писати до всім родичам. Ну, тим, хто до нас звертається, ми всім пишемо звернення до Міжнародного комітету Червоного Хреста з питанням, де ця людина. От. Щодо цивільних і щодо військових також, до речі, це робимо.
Тож, якщо ви є родичем людини, зниклої за особливих обставин, військовополоненого чи цивільного в'язня, і вам необхідна допомога, звертайтеся на гарячу лінію з пошуку зниклих безвісти за номером 0800 20 24 02. Дзвінки безкоштовні.